30 липня 2024 року наша бригада відзначає 20-річчя. Саме цього дня, 20 років тому, танкова дивізія, згідно директиви міністра оборони України, була переформована у 30-ту окрему гвардійську механізовану бригаду. З дня здобуття незалежності у 1991 році Україна активно долучилася до міжнародної миротворчої діяльності. Українців знають та пам'ятають по всьому світу, де вони рятували людське життя, запобігали масовим злочинам, створювали основи для побудови миру. Балкани, Африка, Близький Схід. Пишаємось військовими нашої бригади, що приймали участь у миротворчій місії у Косово як частина Пол Укрбат у 2007 році. Із початком російської агресії у 2014 році підрозділи бригади відправились на Рівненський полігон для навчання, бойового злагодження, доукомплектування технікою та особовим складом. І вже у березні перші підрозділи бригади були направлені в Херсонську область для охорони лінії розмежування з окупованою Автономною Республікою Крим. Решта, пройшовши бойове злагодження, у квітні приєдналась до охорони Чонгару та Арабатської стрілки. В липні 2014 року українські підрозділи, що тримали кордон, потрапили в оточення на південному сході Луганської та Донецької областей. Командування АТО розробило план їх розблокування. Ця операція отримала назву «Рейд». Згідно з планом, підрозділи 95-ї, 30-ї, 51-ї, 21-ї бригад мали зайняти Свур-Могилу, населені пункти Степанівка та Маринівка, встановити контроль над переправами на річці Міус та забезпечити вихід з оточення підрозділів 24-ї, 72-ї, 79-ї бригад. Ударними підрозділами рейду мали виступити батальйони 30-ї та 95-ї бригад. Із 2015 року підрозділи бригади увійшли в зону АТО утримувати населені пункти Миколаївка, Піски та Донецький аеропорт. У лютому 2015 року було сформовано тактичні групи, завданням яких було здійснювати витіснення противника з міста Дебальцеве, недопущення прориву ворожої піхоти та техніки, прикриття траси Ростов-Харків.
Протягом 13 днів підрозділи стримували наступ противника, а на деяких напрямках навіть вдалося відтіснити незаконні збройні формування. Проте московські окупанти, постійно здійснюючи танкові та артилерійські обстріли, створили загрозу оточення підрозділу ЗСУ, у зв'язку із чим було прийнято рішення про відведення військ з населеного пункту Дебальцеве на рубежі на Артемівському напрямку для зупинки просування сил противника. Влітку 2016 року бригада знову вирушила на передову, зайнявши оборону на так званій Світлодарській дузі на Бахмутському напрямку, де й зустріла повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. 2 роки тому наше життя змінилося. Почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Хто був цивільним, за день став військовим. Хтось пішов у тероборону, хтось у ЗСУ, зокрема, в нашу бригаду. Протягом двох останніх років 30-та бригада нищила ворога на найгарячіших напрямках, відзначилася під час Київської оборонної та Харківської наступальної операцій, захищала Сєвєродонецьк, звільнила Ізюм та тримала Бахмут, а нині б'є ворога під Куп'янськом та на північному фасі Бахмута. Ми нищили найгоноровіші підрозділи росіян – Вагнер, Шторм, ветерани, громили регулярні війська і батальйони сепаратистів. 24 серпня 2018 року бригада дістала ім'я князя Костянтина Острозького. Символом бригади став щит британського типу, облямований жовтим кантом, розділений на червону праворуч, що символізує Волинь, та чорну ліворуч, що символізує землю половини. Щит містить геральдичну фігуру з герба князя Костянтина Острозького – острогу. Над щитом напис латиною «Dei Gratia», запозичений з печатки князів Острозьких, що означає «Божою милістю». Третя військова частина у Збройних силах України за кількістю народних героїв. Орденом Богдана Хмельницького нагороджено 181 військовослужбовця, із них 57 посмертно. Орденом за мужність нагороджено 1043 військовослужбовців, із них 607 посмертно. Орденом Герой України нагороджено 13 військовослужбовців, із них 9 посмертно. Війна триває, попереду важкі часи та випробування. Але ми обов'язково здолаємо ворога та відновимо територіальну цілісність нашої країни.
Військо Острозького вийшло вже на шлях, сотнями залізними в золотих степах. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Нас не лякають орди ворогів, боєм гартовані внуки козаків. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть.